Доброго часу доби, шановні підписники YouTube каналу Георгій Свистунов презентує. Гарного вам перегляду. Значить, дивіться, недавно знайшов спосіб, як можна найбездарніше витратити 2 години свого життя. Подивився інтерв'ю Гордона з Арестовичем. І знаєте, я його дивився перед сном, на ранок прокинувся з непереборним бажанням подзвонити до родичів в Росію. До таких родичів, знаєте, такі родичі в Росії, хуйові родичі. Такі, що приїжджали до мене один раз в житті в 2008 році і привезли мені в подарунок 54 рубля монетами. І я їм з тою метою дзвонив, щоб поцікавитися, спитати в них номер карти, бо їм потрібніше зараз трошечки. Все-таки, розумієте, 0,7 долара на дорозі не валяються. І я задав стандартний набір питань родичам з Росії. Що там? Що там? Де повістки роздають? Не? На що почув у відповідь, що це все брехня. І насправді на всю Росію було надруковано лише 5 повісток, які надійно заховали всередині обгорток шоколаду «Кальонка» виробництва Ліпецької фабрики солодощів, яка, до речі, нагадаю, була відкрита за каденції Петра Порошенка. І 5 найщасливіших російських діток, які знайшли ці повістки всередині шоколаду «Кальонка» виробництва Ліпецької фабрики солодощів, отримали можливість в супроводі одного або двох родичів, бажано двох, відвідати виробництво сміттєвих пакетів. І навіть, так би мовити, знаєте, взяти участь в ньому. Почав вірити в карму недавно і зразу гаманець загубив. Там в гаманці дуже цінні речі для мене лежали, знаєте, такі як паспорт, просрочений презерватив. І найважливіше для мене, мій скарб. Скріпочка, якою можна з айфона сім-карту дістати. Знаєте, оця малесенька. Ця скріпочка мені сотні раз рятувала життя. Не то, щоб я сім-карти міняв досить часто, просто за допомогою неї можна дуже зручно пробивати ідеального діаметру дірочки в фользі, такі, знаєте? І загубити гаманець вперше в житті, по відчуттях, знаєте, дуже схоже на то, ніби ти граєш в Майнкрафт, падаєш в лаву, в тебе згорять всі алмази. Починається депресія. Ти дзвониш батькам, щоб попроситися не йти завтра до школи. Бо ти змінився, і твоє життя більше ніколи не буде попереднім. І в цей момент я приймаю найважливіше, мабуть, для себе рішення. Я пишу в Facebook спільноту «Загублено Львів» оголошення про те, що я загубив гаманець. Чому саме Facebook? Я вам відповім. Справа в тому, що в соціальній мережі Facebook група «Загублено Львів» має найбільшу кількість підписників з усіх соцмереж. Да, є група «Знайдено Львів» ще в Телеграмі, але шукають там в основному лише закладки.
Є група «Загублено Львів» в Вайбері. Гублять там в основному пенсійні посвідчення. І от я написав оголошення, вказав всі деталі, номер телефону, опублікував його і став чекати. Через 15 хвилин рівно подзвонили. Сказали: Георгій Олександрович. Та. Вітаю! Вам погоджено кредит на суму 10 тисяч гривень від Укргазтранстрах Бабах Нагірний Карабах Банку. На наступний день знову подзвонили, вже за гаманець, слава Богу. І сказали, запропонували повернути гаманець за винагороду. Я щось зразу подумав, що це якась найобка. Бо мені запропонували повернути мій гаманець за винагороду, але зробили це російською мовою. І ще й винагороду попросили 2000, якої валюти не сказали. Я щось зразу подумав, що 2000 біткоїнів. Бо скріпочка дуже цінна для мене була, чесно вам кажу. І сумніви одразу розвіялись, як тільки він перечислив список документів, які лежали в гаманці, і назвав моє прізвище. Жопік. А я так в Фейсбуці підписаний, Жорік Жопік. І от я вже готовий скидувати йому 2000 біткоїнів на Сбербанк. Лише хочу навести останнє наводяче питання. Якого кольору був гаманець? І у відповідь я чую: та пошел ты нахуй, сука, хохол, Бендера, бля, йобаная мудила, бля, нахуй, бля, нахуй, бля, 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 і кинув трубку зразу. Блін, ну я не міг повірити, що я загубив свій же гаманець. І я почав третій раз переривати всі, всі речі в хаті. І тут до мене підходить моя бабуся, з якою я живу, бо я стендап-комік, і мені треба з чогось черпати натхнення для написання комедійних монологів. І бабуся питає, що шукаєш? Кажу, гаманець. Гаманець. А в духовці дивився? І я подивився в духовці, бо я чемний внук. Я відкрив духовку, заглянув в неї, подумав, блядь, що я не роблю зі своїм життям не так взагалі. Закрив духовку і на всякий випадок ще глянув в холодильнику. Через годину виявилось, що це бабуся сама вкрала в мене мій же гаманець, бо їй 83 роки, в неї деменція, і ще вона теж стендап-комік. Вона мене так пранкує. Інколи час від часу плутає мій гаманець зі своїми окулярами, варить з них бульйон, і потім каже: Саша, а на що ти це зробив? А я в цей момент не то, що Саша, я ще навіть снідати не сів.
Número 1. Polish Silver Guy.
Поаплодуйте, будь ласка, хто бачив колись жіночі груди. Я, знаєте, дійшов до висновку, що не існує некрасивих жіночих грудей. За одним лише винятком. Жіночі груди красиві до того моменту, поки вони закінчуються до лінії пупка. Якщо ви жінка і ваші груди зайшли за лінію пупка, вам вартує задуматись. Можливо, ви того місяця забули подати показник лічильника.
Жінки, да, люблю жінок. В жінках люблю найбільше то, як вони стрижуть, до речі. Бо я не довіряю цим всім барберам, знаєте, не ходжу до них в ці барбершопи, бо вони витісняють з ринку ці затишні салони краси Світлана, мої улюблені, знаєте. Такі салони краси Світлана, які дають тобі оце от відчуття еклектики, такого поєднання непоєднуваних стилів. Коли ти приходиш в цей салон краси, тебе запрошують сісти в офісне крісло з Епіцентру і накривають накидкою Луї Вітон. Люблю салони краси Світлана, ці от затишні, за те, що вони не дають тобі хибних завищених очікувань. Бо навіть якщо ти постригся в барбершопі, навіть якщо тебе дуже красиво постригли, це ще не дає гарантії, що тобі взагалі хтось дасть в житті. Коли ти виходиш від тьоті Свєти і дивишся в дзеркало, ти точно розумієш, що сексу не буде. Ближчий місяць. Може рік. Може два. Ну це вже не від стрижки залежить, чесно скажу. Люблю найбільше ці затишні перукарні за жіночок-перукарок старше 35. Часто навіть дуже старше 35. Бо знаєте, тільки жінка після 35 знає, чого вона хоче від тебе і чого хоче від життя сама. Щоб ти їй після стрижки показав, як це через Монобанк можна комуналку платити. Люблю жіночок-перукарок ще цих старше 35 за їх неоцінений життєвий досвід. Бо коли ти сідаєш до неї в крісло з Епіцентру, вона тебе питає, як стригти будемо. Показуєш їй фотку Томаса Шелбі. Вона каже, та в мене і краще були вже. І взагалі тобі так не пасує. Бо тільки жінка після 35 знає, що треба робити з чоловічою голівкою.
Ти не на того наїхав, дядя. Мені похуй, з якої ти банди, хто ти там є такий, понімаєш чи ні? Я, блядь, зірка репу, я мотиватор України. У мене є зв'язі в СБУ, кіберполіція, в мене є продюсер. Якщо ти хочеш щось поговорити, дядя, возьми.
Помічали, що коти – це айфони в світі тварин. В них всіх однаковий дизайн, тільки розміром трошечки відрізняється, знаєте? І оце от кожен рік виходить новий кіт, і люди такі, та ти що? Та він взагалі інакший, боже. Він тепер в зеленому кольорі. Собаки не такі. Ні. Собаки є величезні, собачки є такі малесенькі. Собачки є класні співрозмовники, такі, знаєте, що їздять з вами в машині спереду на торпеді і роблять отак. Я собі теж недавно завів собаку, бо я не дуже люблю спілкуватися з людьми, чесно вам скажу. І це так не працює, виходить, насправді. Бо коли ти заводиш собаку, в тебе спілкування з людьми тільки збільшується, бо хоч не хочеш, ти мусиш якось комунікувати з власниками інших собак. Слава Богу, що власників собак комунікація зазвичай проходить через самих собак. Ну бо не буває такого, що ти йдеш, гуляєш з собачкою, бачиш на вулиці незнайомого тіпа тобі абсолютно, підбігаєш до нього, вітаєшся, починаєш з ним говорити, потім обнімаєтесь, цілуєтесь. Собачка в цей момент відтягує за повідочок тебе і така: Віталік, та йдем, ну я може на роботу спішу трохи, ні?
Зазвичай все взагалі не так. Собачка бачить іншу собачку на вулиці, починає бігти до неї, махає хвостиком. Привіт, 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 здорово, починається оце, нюхає сраку, нюхає піську. Ви в цей момент стоїте мовчки, просто дивитесь один на одного. І тільки коли одна собачка зверху на іншу вистрибує і починає так легесенько трахати, оцей от другий власник собачки включається і такий: а у вас хлопчик чи дівчинка? Бо в мене хлопчик. А в мене теж хлопчик! І правду кажуть, що собака – це уособлення господаря. Але справжній підар – це той, хто в пориві оцієї собачої пристрасті бере і відтягує свого пса за повідок. Я в такі моменти завжди стою до кінця. Якщо людина відтягує пса за повідок і йде в протилежну мені сторону, я йду за нею. Потім я біжу за нею. Потім я починаю кричати: «Мужчина! Мужчина, стійте, зупиніться! Мужчина, ви забули за псом гімно прибрати!» І він, як свідомий українець, вертається і прибирає за псом гімно, навіть не усвідомлюючи, що то мій пес насрав. І я ще почав задумуватись недавно, що, можливо, мій песик трошечки небінарний. Такий нетрадиційний, гейчик песик. Вся справа в тому, що йому 2 роки вже, і за весь час, що він живе зі мною, він трахав лише мою ногу і диван. Диван чоловічого роду, тому я переживаю дуже сильно. І я його не засуджую взагалі ніяк. Я навіть шукаю в цьому якісь плюси, бо завдяки тому, що в мене песик гей, я краще став розуміти жінок. Бо дійсно не дуже приємно, коли він посеред ночі вистрибує на тебе, трахає твою ногу десь секунд 45. Після цього зразу викликає таксі і йде додому. Зранку навіть не передзвонює.
Тому що кішки та цуценята чиїсь там не можуть покупати собі в кошачьих магазинах.
І ще почав заощаджувати, зменшив споживання електроенергії, але не зменшив споживання марихуани. Тепер вечорами сиджу в темноті, граю в гру «Знайди ще один спосіб дістати параною». І виявляється, дякую. Да. І виявляється, що якщо ти зменшуєш споживання електроенергії, але не зменшуєш споживання марихуани, то це в сумі взагалі нічого не міняє. Бо ти сидиш накурений без світла, сидиш, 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 і такий, ну, я зекономив нашій державі дуже багато енергії, можна винагородити себе гарячими канапками з мікрохвильовки. І тільки коли ти дістаєш гарячі канапки з мікрохвильовки, такий, бля, от накурена голова два вуха, я ж забув сир покласти.
Я розумію, що моє зловживання наркотичними речовинами може призвести, по-перше, до кримінальної відповідальності за статтею 309 частина 1 Карного кодексу України з максимальним покаранням на термін до 5 років позбавлення волі та конфіскацією майна. А по-друге, до критичного навантаження об'єктів цивільної інфраструктури. Але я, чесно, нічого не можу з цим зробити. Я розумію, що я кину курити траву тільки тоді, коли русня спалить всі конопляні поля, візьме в полон всіх бариг, а президент вийде з вечірнім зверненням до громадян, в якому скаже: «Дорогі українці, дуже важливо вже з 7 ранку завтрашнього дня максимально обмежити споживання марихуани. По можливості використовуйте водний, так як він не переводить шмаль». Я цей вот шукав для себе недавно, точніше, намагався пригадати, з чого війна почалась взагалі. І хочу вам так само нагадати, що війна почалася з того, що в Володимира Мономаха, великого князя Київського, зі славетної династії Рюриковичів, сина великого князя Всеволода, внука великого князя Ярослава Мудрого, правнука Володимира Великого, праправнука Святослава Ігоровича, прапраправнука княгині Ольги, син був долбойоб. Того сина звали Юрій Долгорукий, і це перша зафіксована в історії світу русня. Він був настільки хуйовим сином, що його рідний батько вигнав з Києва за те, що той дивився відео Шарія. Що, оновлення прийшло на Windows? Да, і після того Юрій оселився десь на болотах, де пізніше було засновано місто Москва, а потім повернувся назад в Київ, бо мав ще незакінчені справи. Мусив постояти на мітингу за ОПЗЖ. Ну бо, бля, 200 гривень то є 200 гривень, знаєте. І всі, мабуть, чули про повчання дітям Володимира Мономаха. Воно у вас було надруковано на задніх сторінках шкільного щоденника. І в цьому повчанні Володимир Мономах так само не оминув словами і свого сина Юрія. Я вам хочу зараз процитувати ті рядки, щоб ви тримали в умі це. Значить, як Володимир Мономах про нього відзивався. Юра, блядь. Та най би тобі жаба цицьку дала. Щоб тебе качка копнула, Юра, блядь. Юра, Юра. Я якби знав, та я б тебе об штору витер. Як шкода, що в Київській Русі кінця 11 століття штор ще не було. Ех, Юра, Юра, це ж добре, що я Володимир Мономах, а не Володимир Бардаш.